Я не відкрию Америку, якщо скажу, що так звані серцеві аритмії не завжди є порушеннями серцевого ритму і тим більше у хворих людей часто відіграють позитивну роль у захворюваннях, підтримуючи серце, кровообіг та загальний стан здоров'я. З винаходом холтерівського моніторування було встановлено, що більшість аритмій частіше зустрічається і у здорових людей. Тахікардії підтримують кровообіг при серцевій недостатності зі зниженням серцевого викиду, брадіаритмії – єдино можливий спосіб підтримки серця при різкому підвищенні артеріального тиску. Екстрасистоли підтримують частоту серцевих скорочень при брадикардії і так далі. Збільшення серцевого викиду та частоти серцевих скорочень в цих випадках до фізіологічного рівня вирішує проблему порушень серцевого ритму, не втручаючись у них. Про що я зараз? Про серцеві аритмії як такі варто говорити лише у випадках скомпрометованого серця і тільки тоді, коли вони порушують роботу серця, кровообіг та здоров'я в цілому. Тільки в цих останніх випадках слід турбуватися і втручатися у здоров'я хворого, але знову ж таки не завжди безпосередньо в серцевий ритм. Дякую за лайки та розповсюдження відео.